Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі фарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду зможемо когось зустріти? Відгадайте загадки, щоб дізнатися, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, вмію плавати, пірнати, а як мене, малята, звати? Це білий ведмідь. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим хутром, тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитися у воді. Наступна загадка. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень, вірно. Північні олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Давайте ще дізнаємося, хто проживає в холодному царстві. Невеличкий хижий звір, на лисицю схожий. Хто це?
Це песець. Насправді ця дивовижна полярна тварина, песець, аж ніяк не є родичем лисиць. Полярною лисицею його ж назвали тільки за схожість за зовнішнім виглядом з хитрими лисичками. Довгі вуса має, а не кіт, бивні є, та на слона не схожий, є плавці у нього, та не кит. Хто це, здогадались? Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Морж має великі і потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розколювати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка, одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть і зо дня в день пластоногий звір. Тюлень, вірно. Тюлені відмінні плавці, які можуть довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати. Молодці, малята! Дітки, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, вірно, про тварин з Північного полюсу. Дякую за увагу. До побачення!